Привіт, друзі! Як вам моя шапка? Коротше, сезон польської трускавки ми пропустили, тобто в Польщі ми на збирання трускавки, по-українськи це полуниця, не встигли. Тому ми вирішили, так як наше майбутнє все ж таки це збирання ягод в якихось країнах, тобто це чи Канада буде, чи Польща буде, невідомо, але ну, все одно майбутнє емігранта це при будь-яких розкладах збирання ягід в полях. Тому ми вирішили, чого його тягнути, якщо це все одно, все одно нас чекає. Вирішили ми в Канаді влаштуватися на збирання борувки, або українською це як вона називається?
Лохина.
Лохина, по-англійськи це blueberry. Коротше, збираємо blueberry. Значить, чесно кажучи, не знаю, скільки нам за це заплатять, але ви можете собі уявити, що, наприклад, один pound, це чотириста грамів, оце, оцього добра готового, готового, вже зібраного продається за три долари. Тобто уявіть собі, скільки коштує моя праця, якщо воно вже зібране коштує три долари фунт, ну там скільки це кіло.
А це ж праця була по посадці теж? Це ж не.
Да, тобто уявіть собі, скільки я зароблю на цій е, лохині. Павлуш. О, молодець, він її їсть.
А ти думав, він її збирати буде?
Да, ми хотіли, бачите, ми хотіли ще й дитину залучити, щоб дитина емігранта, так сказати, з дитинства, з дитинства звикала, опановувала професію, да.
З, з дитинства опанувала професію.
Ось. Тому ми всіх залучаємо, щоб всі збирали. Як виявилось, то тут така гарна пані, вона мені розповіла, <clears throat> там от є якась Extremely Sweet.
Павлуся, Павлуся. Підлоги не можна. Тільки з кущика. Підлоги не можна. З підлоги не можна.
Вона дуже маленька, але Extremely Sweet. Коротше, я її спробував, вона дійсно Extremely.
Чекай, чекай, сюди, сюди, бери, бери, бери.
І дійсно sweet.
Це тобі.
А ось цю, що я збираю, вона дуже гарна до якогось мафінів до якихось. Вона сказала, що саме ця іменно прям Extremely до, до мафінів. В общем, якщо що, переймайте мій досвід, якщо вам треба роботу знайти, давайте контакти, я вам підскажу, де можна влаштуватися на роботу.
І скільки я за це заплачу? Щоб ми... <laughs> Скільки я заплатив, щоб мені дали позбирати ці ягідки?
Ні, ну якщо чесно, то на, ми, коротше, її самі збираємо і платимо потім по факту за неї три, три долари за фунт. Ну це ну, там раза в два дешевше, мабуть, чим це його купити в Костко. Ну, ми його не там...
Ну, да, якщо не рахувати вартість бензину, то, в принципі,
Да, тобто, ну ми там приїхали не для того, щоб там прям ті горобини назбирати, не горобини, лохини назбирати.
зекономити.
Та, ми просто їхали просто just for fun.
Ну, тому
Тут Павлик більше з'їсть.
маємо надію, що просто дитина наїсться.
<laughs>
Кстати.
Наїсться.
Незваженої лохини.
Да надо будет за это, за это надо будет платить, за то, что он ест?
Ні, ні, не треба. Вона сказала, можете їсти скільки ви хочете.
А, ну,
Молодець.
Вона просто не бачила Павлика.
восемь килограмма не съест.
Вона просто не знає, скільки Павлік їсть.
З'їдає лохини за в годину. Так, Макар вирішив подивитися, скільки він зможе засунути в себе ягідок. Зараз в рту у нього сорок штук. Давай, сорок перша, сорок друга, сорок третя, сорок четверта, сорок п'ята. Ти тільки не жуй. <laughs> сорок шоста. Зараз з вух полізе. <laughs> Все. сорок шість з половиною все, прожував. Ну як, смачно? Так? Оптом смачніше. Беріть оптом.
А, кисло, но вкусно.
Ну-ка. Ого, Макар, як ти гарно постарався. А ну-ка, як Павлик постарався. Ось у Павлика відерце, да? Тьоська, я так збирав. Так, Олег.
Да. Ця пані мені, поки ми йшли на, на ломаному англійському, ну, бо в мене то без акценту, е- пояснила, що їсти можеш стільки, скільки хочеш. Коротше, ну я так і роблю.
Ось результат наших вихідних. Насправді на це пішло всього годинки півтори. Нам видали такі коробочки. Це входило в ціну. Тут вийшло щось там три з половиною кілограми. На все про все двадцять чотири долари. Ось. Підписуйтесь на канал.